700 дронів на Росію летить. Там просто в шокі всі. В Москві всі московські пабліки, ну, я слідкую за ними, там просто жесть, вони паніку б'ють, ось я вам показував, що там відбувається. Можуть бути зараз ответні атаки Росії, понятно, що інфраструктура енергозбереження може бути зруйнована, то будьте обережні, і держава зараз дає по 6500 гривень українцям на те, щоб їм легше було зимою там користуватися опаленням. Детальну інструкцію, як від держави отримати 6500 гривень, за посиланням в шапці профіля даю. Отже, ви пам'ятаєте операцію «Павутина»? Пам'ятаєте потім, як Малюк ганяв оцих всіх антикорупційні органи і так далі? Я вам ще раніше казав до операції «Паутина», що Україні є чим, перепрошую, жахнуть, йобнуть, ще є, і ще більше є. Но я вам так само казав, що сидить дуже багато оцих п'ятої колони, провокаторів, оцих всіх корупціонерів, які на сторону Росії грають і сривають оці всі операції. Ось їх поганяв цей Малюк, і, будь ласка, зразу є от результат. Коротше, чи може це якось повпливати там на Путіна, щоб він став пом'якче, хто його знає, бо це страна, яка поставила всю країну на військові рейки і живе одним тільки, все їм захватить і всіх поработить, і всюди їхня земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з енергозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, типу як EcoFlow, понял, за посиланням в шапці профіля. Ну, небагато, але чим багаті, тим і раді. Спробую допомогти, друзі. Все, на зв'язку. Слава всім українцям. Новини побачимо ще. Завтра побачимо, завтра дам більше інформації, зараз більше дізнаюсь. Па.